Вже рік пес Кокс у своїх соцмережах збирає кошти на автівки для Зе Ес У, розповідає власниця собаки Ганна Терянік. П'ятий збір розпочали наприкінці липня. Попередні чотири машини вже поїхали у військову частину. Жінка каже, у дві тисячі дев'ятнадцятому вирішила написати дитячу книжку про Кокса, після чого він став відомим у соцмережах.
Він е, вів сторінки у соціальних мережах, ну і просто розважав людей. Ну а коли розпочалася повномасштабна війна, він вирішив, що треба теж щось робити, і створив такі собачі і котячі сили, які виявилися здатними от купити чотири машини для е, Збройних сил.
Коксу чотири роки, його другу Райтеру – два. Обидва собаки, каже Ганна, популярні серед підписників, підтримують збори й іноземці.
До нас прийшов донат е, ще рік тому від, е, як вони підписали на PayPal, просто що це собачі сили Аризони. Я не знала цих людей і цих тварин. Вони назвали свої імена, саме дві собаки, і вони з того моменту протягом року постійно надсилають нам допомогу. І сказали, що от собачі сили Аризони будуть з нами до перемоги.
Ганна Терянік розповідає, допомагає лише одній військовій частині. Найчастіше бійці просять автівки. Жінка каже, збирають на одну машину впродовж трьох місяців.
Тиждень тому ми передали п'ятитонник прекрасний для наших танкістів. І вони завжди просять, щоб ми привезли такі сувеніри наших собачих сил. Тобто в машині завжди є якась прикраса саме від собак, або прапорець, або там наклейки, або листівки. І ви знаєте, це реально оберігає цю машину. Ну, і ми в це віримо, і хлопці в це вірять.
Ганна розповідає, і надалі планує спільно з Коксом та Райтером збирати на автівки для Зе Ес У. Адже, каже, для виконання бойових завдань військові постійно потребують машин. Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.